Один з самих цікавих Infinix Hot 60 Pro Plus. Він не дуже дорогий і виглядає просто супер, він тонкий, всього 6,9 мм. І це один з найтонших смартфонів взагалі. Хоча зазвичай в тонкі смартфони кладуть дуже маленьку батарейку, а тут батарея прям навіть трохи підсилена на 5200. Виглядає дуже круто, стереодинаміки JBL, камери 50 мегапікселів зі штучним інтелектом, знімає просто чудово в такому бюджеті, навіть прям дуже гарно. Яскравий AMOLED дисплей, він також трохи заокруглений, на тонкому телефоні це виглядає просто чудово. Тонкий, зручний, непоганий процесор Helio G100, підсилений акумулятор, гарні камери і купа штучного інтелекту. В комплекті йде захисне скло, чохол, зарядка, все йде. Хто не вміє клеїти, може поклеїти вам. Доступні в різних кольорах, є і яскраві, є і темніші, є такий чорний, як оце на відео. Кому цікаво, пишіть.